Привіт-привіт, прекрасні мої козирожики! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зі мною уже мої колоди. Розпочнемо ми з новинки Solar Kingdom. Хочеться кожен раз вас тішити новими колодами, щоб насолодити вас і візуально, і інтелектуально, інформаційно. <laughs> Так, тож влаштовуйтеся зручніше, перевірте, чи ви підписані на канал. Я вам дуже вдячна буду за ваші лайки, підписки, коментарі. І давайте подивимось, що ж вам принесе цей перший місяць літа. Так, козероги для вас. Король кубків розпочинається цей місяць зі взаємодії з чоловіком. Може бути риби, може бути рак, може бути скорпіон. Не обов'язково це сонячний знак зодіаку, це може бути стеліумний, скупчення планет у цього чоловіка у водній стихії, або, наприклад, це може бути в асценденті рак, риби, скорпіон. Це може бути чоловік, який має справу з емоціями. Це людина може бути психотерапевт або терапевт, може бути лікар, може бути бармен, до речі, або людина, яка досить так емоційно наповнена, яка може у вас викликати якісь певні емоції, або до вас може відчувати ця людина якісь емоції. Так, козероги ще для вас. Вісімка е, жезлів, і ви тут будете дуже-дуже-дуже е, спілкуватися багато, переміщатися, можливо, з місця на місце, з одного міста в інше місце. Це багато комунікації, це багато листувань, багато новин, які будуть приходити до вас, надходити вам. Можливо, будете відправляти багато листів, багато повідомлень і отримувати. Це така дуже активна карта, коли вам точно не всидіти на одному місці. Ну, хтось тут націлився на вас і, можливо, буде, знаєте, як <laughs> прихильник, який завалює вас повідомленнями тут. Ось. Так. Тут можуть до вас гості приїздити, ви можете в гості їздити отак активненько. На одному місці ви не всидите тут. Так, червень для козирогів. Прекрасна карта, семірка жезлів. Взагалі, хороший у вас розклад, козироги, а тут ви будете вибудовувати свої кордони. Можливо, після якоїсь активності ви захочете дещо обмежитися, ви будете перебирати, кого або що ви хочете бачити у своєму житті, а кого ви не хочете бачити у вашому житті. Можливо, захочеться навіть відсторонитися від якоїсь кількості завдань, від якоїсь кількості обов'язків. Але ви тут перед цим ви маєте з цим впоратися. Наприклад, ви зробили цей проєкт і <laughs> сказали ні. Наприклад, тут Завершили спілкування з цією людиною, так, там допомогли, проконсультували і також ніби поставили галочку. Тут ви всім будете потрібні, але ви будете обирати тут, тому що, щоб опинитися на наступному рівні, потрібно буде навчитися відстоювати свої кордони і захищати їх, тримати таку оборону по семірці жезлів. Так, і у нас з вами наступна колода, козирожики, це Таро Альфонса Мухи. Подивимось, що ж вам ще принесе цей червень. Подивимось ще на цій колоді. І ще оракул у нас сьогодні буде. Так, що ще козерога? Так. Верховна жриця, карта інтуїції, карта таємниці, карта глибоких інтуїтивних знань. Можливо, ви будете мати якусь таємницю, козироги, або ж вам відкриється якась таємниця. Ви можете стати частиною якоїсь таємної інформації, якихось таємних знань. Наприклад, почати практикувати таро, придбати свою колоду і почати вже практикувати. До речі, в мене є сімнадцять лекцій в записі для тих, хто хоче почати, або там чи для себе, чи для того вже, щоб консультувати. Або ви, наприклад, можете записатися на консультацію, взяти пораду якусь, чи у таролога, чи у астролога, чи в нумеролога, чи в психолога, у будь-якого майстра. Жриця – це людина, може бути як окрема особа, так, яка нам може дати мудру пораду, яка є носієм знань, або ж ви можете самостійно так покопатися в собі, відкрити якісь таємні глибини, <laughs> зазирнути у своє несвідоме. Так, що ще? Так, козерога. Жриця. І це такий медитативний стан, стан підвішеного. Якісь ситуації можуть затримуватися, не так швидко розвиватися, порівняно, наприклад, з першою частиною місяця, тому що от одна частина тут у вас дуже динамічна, козироги, по енергіях. Далі ситуація трішки уповільнюється. По повішеному ви можете чогось очікувати, ви можете залежати від якихось обставин, але повішений каже, що ви все ж таки можете звільнити себе і взяти ситуацію в свої руки і звільнитися, але з часом. Можливо, ви залежите від якихось людей. Наприклад, хтось вам має сказати своє остаточне рішення, хтось вам має повідомити, наприклад, якусь інформацію. Через те, що ви чогось поки не знаєте, ви не можете зробити наступний крок. Ось таке по підвішеному. Так.
Але ви обов'язково знайдете цю інформацію. Так, що ще? Козероги. Так, ви готові. Якщо вам здається, що ви десь не готові, що у вас бракує досвіду, так, наприклад, там це почати практикувати, нова якась посада може бути, нове якесь вміння. Тут ви готові. Так, ви поки що учень. Це карта учня, це карта практиканта, це карта е, початку. До речі, по цій карті може бути важливий якийсь лист, важливе повідомлення вам може прийти, новина якась важлива може прийти, якась нова активність, але це карта початку. Вам кажуть карти, просто почніть. Немає нічого поганого, щоб починати щось і бути на початковій стадії ієрархії. Там, як в першому класі ми не можемо якісь інтеграли ще вирішувати, наприклад, <laughs> зараз по тематиці навчання. Це добре, тому що ми можемо починати і збагачувати свій досвід, ми можемо збагачувати свої знання. Не обов'язково, знаєте, засмучуватися, якщо у нас з першого разу не вийшло те, що я ніколи не робив, наприклад. І, до речі, по цій карті дуже часто можна спробувати ще щось нове. Якийсь новий вид спорту, нову активність, нове хобі, нове тренування. Ось так. І ще подивимося з оракулом, так, догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Яка практика буде сприятливою для козерогів у червні? І для вас це час наодинці з собою. Я завжди дивуюся, наскільки оракул резонує з картами, з розкладами, які у нас йдуть от у ході всього відео. Тому що дійсно, бачите, ну ой, і тут ще я побачила Create Art, може це картина по номерам, може це ось тут ви там пробуєте свої творчі здібності. А час наодинці з собою дуже резонує тут і щодо жриці, і щодо е, семірки жезлів, коли ви фільтруєте, коли ви вибудовуєте. Це не те, що ви повністю самі-самі, але щоб почути себе, потрібно якось, знаєте, від метушні позбавитися. Це як в аеропорту, так, є кількість певна гейтів, так, <laughs> який може прийняти літак. І якщо ваші всі гейти зайняті, у ваше життя не може щось нове увійти. І мені здається, тут побудьте наодинці з собою. Побудьте, зрозумійте, що ваш світ має крутитися навколо вас, навколо ваших бажань, навколо вашої реалізації, і почуйте себе. Так. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Мені здається, дуже цікавий у вас місяць.
Ой, щось мені здається також, що ви тут на порозі якихось трансформаційних змін, які розпочинаються з розуміння себе і з віри в себе. Тому, козероги, я у вас щиро вірю. Вас у моєму житті багато, я вам шлю вітання, я вам шлю свою підтримку. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до зустрічі у нових розкладах. Па-па!